Привіт! Я вже встигла скучити за тобою. До речі, я сьогодні не сама, а з цілою купою новин. Перша новина в нас буде про автозмагання. Нещодавно відбувся реліз гри Forza Motorsport. Новий проект є перезапуском усієї серії Forza Motorsport про автомобільні змагання. Теоретично гра мала стати яскравим поверненням серії та одним з головних ексклюзивів консолі Xbox Series цього року. Про успіхи на консолі Microsoft поки що сказати нічого не можна, але на П К гра викликала мінімальний інтерес. У нової гри дуже низький рейтинг від гравців у Steam. Позитивні оцінки дають менше ніж сорок п'ять відсотків геймерів. Основний негатив пов'язаний з поганою оптимізацією та низькою швидкодією. Гравцям графіка не дуже то й подобається. Та ж Forza п'ять виглядає набагато привабливіше. Можливо, це пов'язано з неправильним підбором налаштувань у стандартних режимах якості або з розмитою картинкою через увімкнене масштабування. Варто зазначити, що деяким покупцям гра прийшлася до смаку. Проте з таким низьким онлайном Forza Motorsport можна вже зараз впевнено назвати гучним провалом. Мені більше сподобалася минула частина, хоч вона й була більш казуальною, з не такою гарною фізикою машин, але там радувало око розмаїття ландшафту і карт. Тут вони спробували зробити якийсь гранд туризму. І навіщо нам другий гранд туризма, якщо вже є перший? Хтось хоче собі кроси Баленсіяга, хтось хоче собі Джордани, а хтось хоче собі Cooler Master Sneaker X. І ні, ви не можете їх носити. Принаймні, поки не відчуєте, як радіатор ар ті ікс сорок сімдесят впивається вам у п'яти. Cooler Master Sneaker X – це чиста приманка для любителів кросівок. Система, що нагадує черевик, доступна в декількох конфігураціях. Ціна на черевик стартує від трьох з половиною тисяч доларів. Як на мене, ціна зависока за залізо, яке вони пропонують. Але на Амазоні їх уже всі розкупили. То, може, не ціна зависока, а моя зарплатня замала. десять чи дев'ять? десять. Але розмір то не головне. Всесвіт Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім отримає кіноадаптацію з живими акторами. Поки що невідомо, це буде фільм або серіал. Партнером сі ді Projekt Red у цьому питанні виступає Anonymous Content, відома за такими проектами, як «Справжній детектив» і «Містер Робот». Це не екранізація самої гри Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Мають намір розповісти якусь нову історію. Поки шукають сценариста, тобто проект на ранній стадії. Крутяк! Сподіваюся, Кіану Рівз з'явиться у картині хоча б як камео.
Уявіть собі, один хлопак подумав, що на його смарт-годиннику замало функціоналу, і вирішив додати туди Сан-Андреас. Так, так, Сан-Андреас. Це виглядає приблизно так.
Oh shit. Here we go again.
За допомогою маленького геймпаду він зробив собі керування і продемонстрував, як він грає. І я вже бачу цю чергу із школярів у дві тисячі четвертому році, які готові продати ліву нирку за цей годинник. Microsoft купила Blizzard за пару карбованців, а точніше за шістдесят вісім і сім мільярдів американських гривень. Сподіваюся, Microsoft не загублять компанію, але шанси невеликі. Зовсім скоро вийде Alan Wake два, двадцять сьомого жовтня для пі ес п'ять, Xbox Series X S і пе ка через Epic Games Store. Гра коштуватиме шістдесят доларів на консолі та п'ятдесят доларів на П К. Так, Remedy вже оголосила, що Alan Wake два отримає як безкоштовний контент після запуску, так і два платних розширення. Це ми чекаємо. Сільська мафія чотири. Шуткую. Ходять чутки, що дії мафії четвертої будуть проходити у невеликому містечку. Компанія шукає старшого три де-художника з оточення. Згадка органічних моделей і процедурно генерованого ландшафту дає змогу припустити, що розробники не роблять ставку на масштабне місто. Інші вакансії підтверджують, що в Мафія чотири будуть стелс і бойові епізоди, що не надто дивує, але розробники також припускають, що в гру можуть додати елементи онлайнової гри або гри сервісу. І, ймовірно, чекати ще кілька років. М, чекаємо, що це не буде кринжовим розчаруванням, як з третьою частиною, і гра хоча б приблизно наблизиться до першої або другої частини. У Counter-Strike два не дуже позитивні відгуки у Steam. Гравцям не сподобалося. Від системи стрільби до оптимізації гри. Ще в грі був баг анімації, який дозволяв тверкати перед початком матчу. А вони взяли і пофіксили його. Серйозно? А що, інших багів не знайшлося? Мені здається, отой страчателло завітав в гості в Epic Games. Unreal Engine буде платним. Але спокійно, це не для розробників, а для сі джі ай фільммейкерів. Угу. Це якраз тоді, коли я почала вивчати Unreal Engine для фільмів. Дякую. Я м, дуже рада. Вийшла Lord of the Fallen. Дуже довго її чекали, дуже багато нам обіцяли. Гру розроблено на рушії Unreal Engine п'ять з люменами, нанітами і всім іншим неподобством. Перші гравці залишилися не дуже задоволені через оптимізацію, особливо консольщики. У найбільш важливі моменти на битві з босами еф пі ес просідала так само, як і ХП. І усі побігли в Steam писати негативні відгуки. Але давайте згадаємо, як релізнулася Cyberpunk.
Це було фіаско. Але нічого, потім доробили і стало нормально. Але особисто мені, як фанату Souls-like ігор, Lord of the Fallen дуже сподобалася перш за все атмосферою. Та й графіка дуже гарна. Чекаю скоріше патчів, які виправлять всі косяки. На цій ноті час прощатися, і я була дуже рада тебе бачити. Чекаю в наступних випусках.